Ще хочу сьогодні дати трішечки додаткових роз'яснень стосовно того, кому та як необхідно подавати повідомлення про неотримання пенсійних виплат від інших держав. Особливо це стосується від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Хочу нагадати, яким категоріям громадян це потрібно зробити обов'язково. Це стосується тих громадян нашої держави, які наразі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або ж які виїхали на підконтрольну Україні територію. Вони можуть отримувати пенсію чи свої страхові виплати лише за тієї умови, що вони не отримують аналогічні пенсійні виплати від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Є в нас постанова Кабінету міністрів України за номером двісті дев'яносто дев'ять, яка й впорядковує це питання. Що ж вам потрібно зробити, якщо ви відноситесь до даних категорій, для того, щоб надалі продовжувати отримувати свої пенсійні виплати? Значить, дивіться, вам потрібно подати до Пенсійного фонду України повідомлення про неотримання пенсії та страхових виплат на тимчасово окупованих територіях. Як це зробити? Ви можете обрати найзручніший спосіб. Знову, це не означає, що вам потрібно, якщо ви виїхали за кордон, їхати сьогодні, зараз. Ні, ви можете зробити це через особистий кабінет. Є там розділ «Дистанційне інформування». Вам потрібно поставити позначку біля пункту «Не отримую пенсію в іншій державі», зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Або ж навпроти пункту «Не отримую страхові виплати у зв'язку так з нещасним випадком або втратою годувальника від іншої держави, зокрема від Російської Федерації». Тобто ви обираєте те, що підходить саме до вас. Також ви можете ще це зробити під час відеоконференц-зв'язку, де вас будуть запита- запитувати представники Пенсійного фонду України про отримання чи неотримання виплат у Російській Федерації, і зафіксується в рішення, що ви отримуєте чи навпаки не отримуєте. Або ж ви підходите особисто в пенсійний фонд, пишете там заяву про призначення поновлення або продовження виплати пенсії чи страхових виплат. Подається знову ж така заява при зверненні за призначенням, поновленням чи продовженням виплати пенсії. Або ж у довільній формі повідомлення про те, що ви не отримуєте жодних коштів від Російської Федерації. Ну, знову ж таки, або ж почтою, там вам потрібно надіслати, там туди, де знаходиться ваша пенсійна справа на обліку, ви там як пенсіонер, знову ж таки повідомлення у довільній формі про отримання або ж неотримання виплат від Російської Федерації разом із посвідченням в перебуванні живих. Це для цього вам потрібно звернутися в дипломатичне представництво чи консульство України.
Або ж заяву, знову ж таки, про призначення, поновлення чи продовження виплати пенсії, у якій вказати необхідну важливу інформацію та додати посвідчення про перебування в живих і додаткові документи. Дивіться, подання такого повідомлення – це обов'язкова умова для подальшого отримання пенсії або страхових виплат тим громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або які виїхали з них і наразі перебувають на підконтрольній Україні території, чи, наприклад, ви виїхали за кордон. Тож, будь ласка, пам'ятайте про це і обов'язково зробіть необхідні дії.